За сприяння благодійного фонду Віталія Журавського вчителі Олена Кучук і Ганна Фесик отримали почесні грамоти Національної академії педагогічних наук. Крім того, Віталій Журавський вручив їм подарунки від свого фонду.
За вагомий внесок у розвиток шкільної освіти та з нагоди професійного свята працівників освіти. І від фонду Віталія Журавського преміальний.
Всі зі мною погодяться, нелегкий, але разом з тим такий вагомий труд. Звичайно, ось такі подяки і ось такі нагороди нам дуже-дуже приємно. Здоров'я вам, всього найкращого і нехай сторицею повертаються до вас затрачені здоров'я і літа.
І ми чекаємо вас частіше у нашій школі.
У розмові з учителями Віталій Журавський визначив перспективи реальної співпраці свого благодійного фонду з педколективом Студеницької школи та обдарованими дітьми, а заодно згадав і свою шкільну юність у приблизно такій же сільській школі Володарсько-Волинського району.
Освітянин – це діагноз. Люди часто працюють за моральне заохочення. Ось сьогодні, коли не вистачає коштів матеріально підкріпити вчителя, дуже важливо морально його підкріпити. Бо від того, яка буде Україна в майбутньому, залежить, які будуть діти в майбутньому.